Всім привіт, хто полюбляє якісну смачну воду. Сьогодні ми поговоримо з вами про правильну заміну фільтруючих елементів в системі зворотнього осмосу P'ure AquaCalcium. Зверніть, будь ласка, вашу увагу, що комплект картриджів для системи P'ure AquaCalcium продається тільки у такій комплектації. Тільки комплект з 5 картриджів, тобто не можна купити окремо перші три, постфільтр і мінералізатор продається тільки комплектом. І замінювати потрібно тільки от таким комплектом. Будь ласка, переходимо до заміни. Для того, щоб розпочати заміну, нам потрібно перекрити подачу води на систему зворотнього осмосу. В системах P'ure AquaCalcium є спеціальний кран, який виведений уже прямо до системи фільтрації. Ми його перекриваємо. Також можна перекрити ще накопичувальний бак, щоб ми повністю перекрили воду. Для того, щоб відкрутити фільтр, нам потрібно скинути тиск системи зворотнього осмосу. Ми відкриваємо подачу води, у нас вилилось трішечки води, ми скинули тиск. Потім ми достаємо систему фільтрації, ставимо в мийку і в мийці робимо маніпуляції по заміні картриджів. Тобто ми беремо спеціальний сервісний ключ, все, відкручуємо всі три колби попереднього очищення і дістаємо звідти зношені фільтруючі елементи. Тобто ми відпустили кожну колбу і знімаємо фільтруючі елементи. Обов'язково звертайте увагу, що в нас вугільний фільтр має резинове ущільнення. Це резинове ущільнення може прилипнути на дно колби. Ось в моєму випадку так і сталося. Деякі монтажники або сантехніки забувають зняти те ущільнення, і потім наступний картридж не влазить в систему фільтрації і пережимають резинки і витікають. Тобто потрібно ту резинку дістати і відірвати. Це обов'язково, тому що дуже багато ще його забувають дістати. Також ця резинка може прилипнути і в верхній частині зворотнього осмосу. В нашому випадку ця резинка не прилипла. Далі переходимо до наступного фільтра. Все, також тут є резинка, яка може прилипнути в верхній частині, її обов'язково також треба зняти. І останній фільтр – це поліпропіленовий. Ось, будь ласка, питання, чи потрібно нам міняти фільтри. Будь ласка, фільтр, який пропрацював приблизно 3 місяці, виглядає ось так. Заміна обов'язкова. Якщо у вас колби всередині загрязнились, їх потрібно промити миючими засобами для чистого вигляду.
І так, наші колби ми відмили, встановлюємо наші нові фільтруючі елементи в зворотному порядку. Тобто перший йде поліпропілен спінений, потім йде вугілля гранульоване, потім у нас йде спресовувальний вугільний блок. І збираємо його від подачі води. Тобто у нас йде подача води там, де у нас йде кран перекривання подачі. І перший це у нас фільтр поліпропіленовий 5 мікрон. Далі у нас йде фільтр вугільний. І в нашому випадку потрібно промити вугільний фільтр, щоб змити з нього вугільні домішки в вигляді пилу, тому що коли фільтр транспортувався, від нього відкололися деякі забруднення. Тобто можна зробити це в двох випадках. Перший випадок – це поставити другу колбу пусту, або якщо це ми робимо в мийці, можна відкрити зараз подачу води і просто в мийку зілється вугільна пиль. Я зараз покажу обидва варіанти, як це можна зробити. По-перше, якщо ми це робимо в мийці, ми можемо просто прибрати фільтри, просто відкрити зараз подачу води, і у нас через другу колбу польється вугільна, через третю колбу, вибачте, польється вугільна вода. Нам потрібно змити її на протязі приблизно 30-40 секунд, ну, можливо, хвилина. Зараз колби наповнюються водою, і у нас побігла чорна вода. Тобто нам потрібно змити цю вугільну пиль, щоб ця вугільна пиль не попадала до зворотно-осмотичної мембрани. Все, ми вугільну пиль змили, можемо перекрити подачу води. Тепер покажу другий спосіб, як це можна зробити, не розливаючи отак воду по всій раковині. Тобто ми ставимо пусту колбу без фільтруючого елемента, збираємо систему зворотного осмосу, від'єднуємо оце приєднання, вже вихід води з фільтра, від'єднали. На його місце приєднуємо чорну трубочку, це злив води в каналізацію. Тобто на його місце приєднуємо чорну трубку. І так само відкриваємо подачу води, і цим самим ми змиваємо нашу чорну вугільну пиль відразу в дренаж в каналізацію. Промиваємо на протязі секунд 30-40. І пам'ятаємо, що друга колба у нас повинна бути пуста.
Змили ми вугільну пиль. Вугільний пил, від'єднуємо чорну трубку, приєднуємо його назад до каналізації, ставимо фіксатор, приєднуємо назад подачу води на мембрану, під'єднуємо фіксатор. Розбираємо нашу систему зворотнього осмосу знов, третю колбу відкручуємо, зливаємо воду, тому що там вона буде ще, можливо, трошки з вугільною пиллю. І ставимо третій фільтр вугільний. Збираємо нашу колбу, всі фільтри підтягуємо і переходимо до заміни мінералізатора і постфільтра. Рекомендую замінювати їх по черзі, щоб не переплутати вхід з вихідом, тому що бувають випадки, коли при заміні одночасно постфільтра і мінералізатора можуть переплутати їх місцями. Тобто ми від'єднали один вихід, під'єднали, наприклад, постфільтр. Далі ми знімаємо постфільтр з тримача, від'єднуємо другий вихід і під'єднуємо до тримача. Тобто все зібрали, постфільтр на місце. Далі таким самим чином ми від'єднуємо мінералізатор і замінюємо мінералізатор. Все, від'єднали мінералізатор. Зверніть, будь ласка, увагу, наш мінералізатор вже дуже сильно був використаний, тобто в нього залишилося відсотків 10 вимитого вже мінералізуючого матеріалу. Тобто заміна мінералізатора потрібна бути трішки частіше. Тут вона мінялася десь приблизно, мабуть, рік тому. Тому ми рекомендуємо міняти кожні 6 місяців. І збираємо все в зворотному порядку. Ставимо фіксуючі кліпси. І після того, як ми зібрали систему зворотнього осмосу в зворотному порядку, нам потрібно змити вугільну пиль ще з посткарбона, тому що він також буде давати трошки вугільну пиль. Для цього нам потрібно відкрити накопичувальний бак.
І відкрити подачу води і бути дуже обережним, тому що звідси зараз піде стиснуте повітря, яке буде нам розбризувати воду по всій мийці. Тобто максимально акуратно я раджу навіть це зробити через якусь проміжну, так сказати, трубку, щоб не розпиляло воду по всій мийці, ми притримуємо ці бризги якимось катком. І ось знову у нас побігла рижа чорна вода. Ми змили фільтруючий матеріал з постфільтру. Також десь на протязі 30-40 секунд. Далі, першу воду, яка набирається в накопичувальний бак, її потрібно злити разів два. Тобто ми зараз відкриваємо воду, зливаємо повністю весь бак накопичувальної води. Через приблизно годину ми знову відкриваємо воду і знову змиваємо цю вугільну пиль, тому що при набуханні, при розбуханні вугілля трошки відколує від себе ще цю вугільну пиль, і вона буде потрапляти вам в воду. Для того, щоб її змити, перві 2-3 води, повний бак потрібно злити. Відкриваємо і зливаємо. Не нехтуйте, будь ласка, терміном заміни фільтруючих елементів. Це впливає на якість вихідної води. Ви втрачаєте якість і смак, і користь вашої питної води. Дякую за увагу. До нових зустрічей.